Вся історія зміни позиції спікера Джонсона. Доволі цікава історія. Для того, аби переконати Майка Джонсона, задіяли всіх від розвідників ЦРУ до пасторів і прихожан баптистських церков. Ми позбирали різні фрагменти історії цієї з американської преси, з New York Times, з Financial Times і з дописів наших блогерів, політиків. І хочемо вам це розказати. New York Times розповіло, як спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон погодився на допомогу Україні, хоча спершу був проти. Кажуть, на це вплинула американська розвідка та його християнська віра. А Майк Джонсон відомий своєю набожністю. Він зустрічався в овальному кабінеті з високопосадовцями національної безпеки, включаючи Вільяма Бернса, директора ЦРУ, щоби обговорити секретні дані розвідки. Він неодноразово зустрічався із різними групами республіканців і розглядав ставлення їхніх виборців до фінансування України. І нарешті, коли його план співпраці з демократами, щоби розчистити шлях для допомоги Україні, наштовхнувся на різке протистояння з боку ультраконсерваторів, республіканців, які навіть погрожували скинути його з посади, кажуть, що Джонсон, який є євангельським християнином, став навколішки і помолився про керівництво. «Я хочу бути на правильному боці історії», пригадує його слова Майкл Маккол, голова комітету у закордонних справах. Також кажуть, що євангельські християни допомогли переконати Джонсона розблокувати допомогу Україні. Про це, зокрема, пише Financial Times. Видання пише, що останній тиждень лютого навпроти домашньої церкви Майка Джонсона в Бентоні, штат Луїзіана, з'явився великий рекламний щит. «Для такого часу, як цей», було там написано слова біблійного вірша поряд із зображенням ушкодженої баптистської церкви у Бердянську, в тимчасово окупованому російськими нацистами Бердянську. На білборді було вказано ім'я Джонсона. Реклама була оплачена українською правозахисною групою «Разом». Вона апелювала до глибокої християнської віри американського спікера. А ще була інформація, що Майку Джонсону організували зустріч із чоловіком із Одеси. Тим чоловіком, дружина і чотиримісячний син якого загинули під завалами багатоповерхівки в Одесі. Ота загибла жінка, вона була дочкою пастора Одеської Пересипської церкви баптистів. «Історія судить нас за те, що ми робимо», сказав Джонсон журналістам у Капітолії. «Зараз критичний час. Я міг прийняти егоїстичне рішення і зробити щось інше, але я роблю тут те, що вважаю правильним. Я вважаю, що надання військової допомоги Україні зараз є критично важливим».
Джонсон пояснював свою зміну думки частково брифінгами розвідки, які він отримав. Він сказав: «Я справді вірю цій інформації. Я думаю, що Путін продовжував би марширувати Європою, якби йому дозволили. Думаю, наступним він може піти проти Балтії. Я думаю, що він може посваритися з Польщею чи одним із наших союзників по НАТО», зазначив спікер. Ну, слово «посваритися», ви розумієте, про що йдеться. Спікер Джонсон також був вражений історіями, які почув під час зустрічі з президентом Зеленським та іншими українцями, про масштаби страждань та руйнувань, які російські війська завдали Україні. Усе це вплинуло на почуття християнської віри Майка Джонсона. Від каналу «Саме Сік». Резюмуємо. Отака суто американська історія, в котрій в героєві боролися різні почуття, але перемогло добро. Сподіваємося, що і надалі так ставатиметься. Завжди і всюди. Скільки життів нам обійшлася ця пауза в постачаннях допомоги зі США, котру організували радикальні трампісти, страшно і боляче навіть думати. Слава Україні! Слава ЗСУ! Подяка партнерам! Переможемо!